Ниють суглоби перед опадами, болить голова у похмурі дні, та й взагалі на будь-яке погодне явище знайдеться своя прикмета. Люди кажуть, це метеозалежність. Учені наполягають, не треба обвинувачувати природу чи не в усіх хворобах. Чисельні науково-медичні дослідження доводять: зміни в погоді, різкі перепади температури і погіршення стану організму не впливають однаково на всіх. Наприклад, як встановили європейські учені, які займаються вивченням такого захворювання, як артрит. Попри відчуття пацієнтів, болі в уражених суглобах при різкій зміні погоди не посилюються. Шляхом ретельних досліджень було встановлено також, що тиск і мігрені, на які скаржаться метеочутливі люди, здебільшого не залежать від погоди. Просто такі люди на психологічному рівні переконані, погіршення загального стану організму спричиняє погана погода. Тим паче погода – річ для кожного особиста. Тож однією з головних порад таким людям, на думку світових учених, є позитивне сприйняття будь-яких примх природи.